Вітаю, діти! Усі малята відвідують дитячий садочок. Там вони граються, навчаються, співають, відпочивають. А хто ж допомагає дітям усе це робити? Щоб це дізнатися, треба відгадати загадку. Знає безліч казачок про слухняних діточок. Хто це? Так, вірно, це вихователь. З нами нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. А це помічник вихователя. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Як ви вважаєте, хто це? Вірно, це медична сестра. Мелодію заграє, всяко хоче заспіває. Молодці! Це музичний керівник. Ви дуже добре впоралися з завданням. Гарного дня!